Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал. Декілька важливих новин для українців за кордоном. В Німеччині український хлопчик втік до мами з інтернату. Його шукали майже два тижні. Також новини щодо розміщення біженців в Берліні. Українські біженці в Литві можуть отримати фінансову допомогу в одну тисячу євро на оренду житла. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, і також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, в Німеччині український дванадцятирічний хлопчик, його звати Максим Клименко, він втік із німецького інтернату до мами. Про це повідомляє німецьке видання Bild. В публікації йдеться, що хлопчик родини українських біженців шукали на заході Німеччини майже два тижні. Максим навчався в дитячому пансіоні у селі Найтерзен. п'ятнадцятого вересня Максим зник з інтернату. Поліція, звичайно, оголосила про його розшук. Шукали його трохи менше двох тижнів і в підсумку знайшли в будинку своєї матері. Тепер хлопчика повернуть в спеціальний заклад. Слідчі поліції не бачать кримінальної складової у діях хлопчика, зникнення українського підлітка, і вважають, що той просто сумував за мамою. Зараз з Максимом усе гаразд. Невідомо, чому мама хлопчика відразу не повідомила поліцію, коли підліток приїхав додому, що дитина вже перебуває з нею. Зараз дванадцятирічний хлопчик живе і навчається в дитячому будинку в селі Найтерсен в Вастервальді. Його мати живе в Бад-Емсі в окрузі Лан-Емс за п'ятдесят кілометрів. Також не повідомляється, з яких саме причин хлопчик попав до інтернату, але ж йому не завадило здолати шлях в п'ятдесят кілометрів, щоб побачити свою рідну маму. Українські біженці в Литві, друзі, можуть отримати виплати в одну тисячу євро. Як отримати цю допомогу? Нагадаю, що це допомога для покриття витрат на оренду житла. Українські біженці в Литві, які мають посвідку на проживання або карту, видану міграційною службою цієї країни, можуть претендувати на фінансову допомогу. Гроші нараховуватимуть протягом двох місяців українцям, які мають проблеми з пошуком житла. Зазначається також, що оскільки в Литві відсутня державна підтримка, громадяни з інших країн змушені самостійно вирішувати питання проживання. Також багато українських біженців в Литві стикаються з низкою проблем щодо оренди житла, серед яких високі ціни, необхідність оплачувати перший і останній місяць проживання в орендованому житлі і також брак коштів.
Суть допомоги полягає у виплаті разових сум для часткового покриття першого та останнього місяця оренди. Виплата становитиме приблизно сімдесят відсотків вартості, зазначеної в договорі оренди, але не перевищуватиме п'ятсот чотири євро на місяць, що становить загалом тисячу вісім євро. Усі ці витрати, друзі, будуть контролюватися, тому отримані кошти не вийде витратити на щось інше. Відомо також, що виплати надаватимуть сім'ям з дітьми, вагітним жінкам, людям старшим за шістдесят років і сім'ям з особами з інвалідністю. Щоб подати заявку на отримання цих виплат, друзі, потрібно заповнити анкету за посиланням. Посилання залишаю в опису під цим відео. І останнє, друзі, Берлін робить все ж таки ставку на великомасштабне розміщення біженців. Як там не було в Німеччині, ми знаємо заяви деяких політиків щодо критики уряду Німеччини в начебто великої кількості прийняття біженців і мігрантів. Але ж все ж таки Німеччина додає нові потужності на території колишніх аеропортів Тегель і також Темпельхоф. В зв'язку з зростанням числа біженців Берлін має намір до кінця цього року створити тисячі місць для розміщення біженців, особливо у великомасштабних пунктах розміщення. Для цього планується розширити потужності на території колишніх аеропортів Тегель та Темпельхоф. Однак також планується масштабне розміщення біженців у гуртожитках та готелях. Таке рішення, друзі, ухвалив у вівторок Сенат на своєму засіданні. Вжиті заходи дозволять до кінця року створити додатково близько п'ять тисяч п'ятсот місць. Тільки за рахунок здачі в оренду кімнат у готелях та гуртожитках в майбутньому для біженців буде доступно близько тисяча п'ятсот місць. Розширення бази у Темпельхофі за рахунок додаткового ангару складе близько від чотирьохсот до шістсот місць. Однак, перш за все, планується також значно розширити можливості аеропорту Тегель. До кінця грудня до три тисячі шістсот місць, які вже є в аеропорту, може додати ще три тисячі місць. Одна з німецьких компаній обіцяла надати також матеріально-технічну підтримку в розширенні потужностей у Тегелі. З погляду Сенату іншого шляху немає, оскільки біженці продовжують прибувати в Німеччину. Водночас депутати не хотіли б, щоб таке розміщення стало нормою в довгостроковій перспективі. Мета, як і раніше, полягає в тому, щоб інтегрувати людей. Але ж, незважаючи на всю ту критику, яку підіймають деякі політики в Німеччині, ми бачимо, що уряд Німеччини продовжує приймати мігрантів і біженців. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!